Доброго дня, продам обігрівач газовий, виробник Duraterm. Це є польський обігрівач. Ось так виглядає даний обігрівач. Тут є п'єзозапал, який запалює. Далі три режими обігріву. Перший, другий, третій режим. Ось так виглядає. Далі з обратної сторони може комплектуватись ось таким балоном. Балон на 27 літрів. Балон на 27 літрів. Вмістимость балона 27 літрів, фактична вага там 10,5 кг балона. Ось так виглядає тут з обратної сторони. Ну, це тут ще має бути сильніше надіти. Треба буде цю трубку і далі хомута поставити. Ну, це для відео показано, яка комплектація буде. Хомути в нас є. Ось так виглядає. Кого цікавить, телефонуйте і замовляйте. Можемо відправити по Україні.